Відтепер українці за газ платитимуть за зимовим та літнім тарифами. Ті, що використовують газ для обігріву помешкання і приготування їжі, платитимуть відповідно до сезону. З першого жовтня до тридцятого квітня діє зимовий, з першого травня до тридцятого вересня – літній. Якщо в опалювальний період використовуєте в місяць не більше двохсот кубів газу, то ціна за один кубометр – три гривні шістдесят копійок. Використання газу понад цю норму дорожче вдвічі – сім гривень і майже дев'ятнадцять копійок. Літній тариф не залежить від обсягу використання і становить теж сім гривень дев'ятнадцять копійок за один кубометр. Стільки ж платитимуть і ті, що користуються централізованим опаленням, а газом лише розігрівають їжу, незалежно від пори року. Також з першого квітня дорожчає світло. Тепер споживачів електроенергії ділитимуть на три категорії. Перша категорія стала меншою і тепер включає людей, які в місяць використовують не до ста п'ятдесяти кіловат годин, а сто. Друга, відповідно, від ста до шестисот, третя – понад шістсот кіловат годин. Тарифи зростатимуть поетапно з першого квітня і з першого вересня цього року, з першого березня і з першого вересня дві тисячі шістнадцятого року, і з першого березня дві тисячі сімнадцятого. Загалом ціна світла зросте на двісті п'ятдесят відсотків. Зараз з першого квітня перша група споживачів платитиме на дев'ятнадцять відсотків більше, і це тридцять шість цілих шість десятих копійок. Середній тариф споживання від ста кіловат годин до шестисот на місяць, яким користується більшість людей, підвищать майже на п'ятдесят відсотків до шістдесяти трьох копійок. Лише на п'ять відсотків з першого квітня здорожчає максимальний тариф споживання понад шістсот кіловат годин на місяць до гривні сорок. Востаннє ж тарифи планують піднімати з першого березня дві тисячі сімнадцятого року. Тоді ціна одного кіловата для економних споживачів коштуватиме дев'яносто копійок, а для решти – гривні шістдесят вісім. Наступними з п'ятнадцятого квітня дорожчатимуть тарифи на Ж К Г, а з першого травня – холодна вода, опалення і гаряча вода.